Доброго ранку, дітки! Раз, два, три, чотири, п'ять. Продовжуємо космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Дітки, наша планета Земля дуже щедра і багата. Гори, ліси і поля – наша домівка малята. Погляньте уважно, що це? Так, це глобус, це модель нашої планети. Роздивіться уважно і скажіть, яка вона наша планета? Вона велика, а якої форми? Вона кругла. А якого кольору більше? Так, блакитного. Тому і називають нашу планету блакитною. Діти, а як називають людей, які працюють у космосі? Так, цих людей називають космонавти. А на чому космонавти вирушують у космос? Так, на ракеті, правильно. А зараз давайте опишемо космонавта. Погляньте, це космонавт. Він одягнутий у скафандр. Є у нього спеціальний шлем космонавта, а взутий він також у спеціальне взуття. Весь костюм його дуже міцний для того, щоб захистити космонавта від високої температури, тиску, космічного пилу. А сам космонавт має бути сильним, сміливим і витривалим. А зараз давайте поглянемо у космічний простір за допомогою телескопа. Будемо, дітки, у нього дивитись і називати, що ми бачимо у космосі. Ми бачимо зорі, сузір'я, метеорити, різні планети.
Бачимо там місяць, ракету, сонечко, молодці, дітки. А зараз погляньте уважно, що ви бачите посередині. Так, це сонечко. А яке воно? Велике, яскраве. Пригадайте, кому потрібно сонечко? Так, всім живим істотам на землі. Сонце – це найбільша зірка сонячної системи. А що ви ще бачите? Так, дітки, це планети. А ви би впізнали серед усіх планет нашу планету, яка називається Земля? Придивіться уважно. Так, ось вона. А тепер давайте пригадаємо, які ми вивчили космічні слова. Глобус, космонавт, телескоп, зірки, сузір'я, комети, ракета. А як називають мешканців Землі? Так, вірно, люди. Дітки, ви сьогодні були молодці. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. До побачення, мої любі. Гарного вам дня!